Ураганом по спальному району у понеділок вранці Росія обстріляла густонаселений район Харкова. Під час атаки рашистів одна людина загинула на місці.
Загинув шістдесятичотирирічний чоловік, який перебував на вулиці. Ще один шістдесятивосьмирічний мирний мешканець отримав поранення. Крім того, згорів автомобіль та пошкоджено один з навчальних закладів району.
На місці обстрілу всі силові відомства Харкова відпрацювали, зібрали речові докази та розпочали досудове розслідування. Згідно інформації від правоохоронців, ворог під час обстрілу Шевченківського району застосував касетні снаряди, частина з яких, наголосили рятувальники, не вибухнула.
Було обстріл міста Харків із реактивної системи типу «Ураган». Було випущено три бойових одиниці, які влучили в три локації. На щастя, вони не змогли вчасно відкритися та вивести бойові елементи в повністю бойове положення.
У разі, якщо касети б спрацювали, наслідки ворожого обстрілу Харкова були б набагато серйознішими. Леся Копилюк, Василь Голосний та Олександр Уваров. Харьковские известия.